Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні розкажу вам про хитрощі, які полегшать вам життя, якщо ви активно користуєтесь своїм міні-трактором зимою. Перший лайфхак, я думаю, всі знають. Це антигель. Фірму показувати не буду, того що дуже багато на них зараз підробок. Навіть на офіційному сайті нема зараз їхньої продукції цього антигелю. Як користуватися теж показувати не буду. Тут є ззаді інструкція. В кожного виробника вона своя, тому читайте інструкцію і робіть по інструкції. В минулому році я користувався вже ним, правда, на автомобілі, і проблем з замерзанням солярки в мене не було. Цього року в мене вже була така проблема. Одну ніч автомобіль постояв на вулиці, було вночі мінус 10, зранку було мінус 3, і дуже важко він заводився. В баку було 25 літрів солярки, бо я на слідуючий день їздив на заправку, залив повний бак. Машина ніяк не хотіла заводитися. Тому антигель в допомогу. Другий лайфхак – це підігрів сидіння. Можна зробити дорого і багато, так як зробив це пан Олександр. Посилання на його відео буде в правому верхньому кутку вашого екрану.
Я вирішив заводське крісло поміняти на ось це. Воно з підігрівом, купив собі кнопку, звичайно, з машини для підігріву. Ось. Встановив реле електромагнітне, ось, для того, щоб кнопка не згоріла. Ну і під'єднав все від замка запалювання. Ось дріт йде, бачите, синій. І пішов вверх до замка запалювання. Тобто натискаєш на кнопку, включається підігрів. Дуже зручно осінню і зимою. Гріє ось і гріє спина. Єдине, що вам хочу порадити всім користувачам міні-тракторів, що і не тільки, дуже зручно, тепло, тільки шкіра дуже довго гріється. Якщо є тряп'яне сидіння, то можна брати і тряп'яне, воно буде прогріватися швидше.
А можна дешево і сердито. Що нам для цього треба? Ось такий роз'єм. Так, дроти там були, тобто підготовка там була. Просто я їх чуть-чуть подовжив і все. І ще нам знадобиться ось така накидочка.
Вона споживає 18 Вт, гріє дуже добре. І останній лайфхак – це ланцюги на колеса. Вони дуже сильно виручають, коли розгортаєш сніг, особливо коли є невеличкий підйом. І дуже сильно виручають, коли часто їздиш в ліс по дрова. Варіантів встановлення таких ланцюгів є дуже багато, починаючи від браслетів, закінчуючи заводськими комплектами. Недолік заводських ланцюгів – це те, що вони можуть провалюватися між ґрунтозацепи колеса, ось тут видно, і з них толку буде мало. Все залежить від того, яка кількість ось цих ланцюгів буде у вас по всьому колесу. Якщо ланцюги будуть тако стояти зверху на ґрунтозацепі, то все буде добре. Можна зробити саморобні по типу браслета, тобто ланцюг протягнути через колесо, ось так, стягнути все скобою по типу такого плану. Так, 4 штуки на все колесо. Ну, єдина проблема, що воно не має натяжки і, відповідно, ланцюг буде юзати по дискові, тим самим витирати фарбу. Відповідно, в наявності треба буде мати постійно ось таку фарбу для покраски дисків, а ще треба вгадати її колір, щоб вона підійшла сюди. Треба мати ґрунт спеціальний під неї і ще лак. Тобто це варіант підходить для тих, хто не шкодує своїх дисків на тракторі. Ще один із варіантів – взяти довгий ланцюг і ось так по всьому колесу рівномірно зробити накручення, потім то все стягнути таурепом, щоб, виходить, звено огинало колесо, перепліталося і йшло до наступного переплетення. Але треба мати дуже довгий ланцюг, і знову ж таки буде та сама проблема, що ланцюг буде тертися об диск і здирати фарбу. Зараз вставлю фрагмент відео, як люди працюють на заводському комплекті ланцюгів.
Ще один з дешевих варіантів, більш доступних, це треба взяти автомобільні, тільки з крупнішим звеном, так, щоб звено, виходить, не провалювалося в протектор, щоб воно за нього виступало. Взяти треба два комплекти ось таких. Тут є ось такі застьопки, вони ж йдуть стандартні, виходить, і з'єднати між собою один комплект з іншим комплектом. Ну і от щось приблизно таке у вас вийде. Тільки кажу, треба підібрати добре по розміру, щоб у вас получився розмір обода і товщина такі, щоб два ланцюги докупи давали вам в сумі як одне на одне колесо. Чим такі заводські краще, того що є натяжка, бачите, і вони будуть деякі на шипах, деякі між шипи провалюватися, але буде ще полоса з'єднувальна між шипами. Комплект от таких ланцюгів в минулому році мені обійшовся за 560 гривень. І самим найкращим це буде ось такий заводський варіант. Але звісно, що він буде дуже дорогий. Чим він кращий, це тим, що ланцюг знаходиться завжди в контакті із льодом.